Дивом обійшлось без трагедії. Балкон цього старого будинку обвалився зненацька серед ночі просто на тротуар. Місцеві й думати бояться, які наслідки це могло мати, якби бетонна конструкція рухнула посеред білого дня. Власниця квартири на третьому поверсі, балкон якої обвалився, шокована не те слово, говорить, щастя, що ніхто не постраждав.
Я думала, що це взагалі ночі був прильот якийсь. Це було просто жах. Ну, мене зараз друге питання дуже цікавить, що мені далі робити?
Місцеві хоч і приголомшені, але не здивовані. Будинок надто старий, і це вже далеко не перший аварійний балкон, що звалився на тротуар.
Я тут живу 20 років, і як сюди я переїхала, казали, що ці балкони не можна ними користуватися.
Дорогою, на яку впали бетонні груди аварійного балкона, щодня ходять десятки людей.
Тут два садочки, ось садочок, і там через дорогу ще один садочок. Сюди багато дітей ходить. І ми ходимо.
Геть аварійні балкони тут чи не в кожній квартирі. Це видно неозброєним оком. А більшість жителів навіть самотужки позводили підпірні конструкції.
Я поняла, що треба туди йти вже. Та я живу, це підіперли теж тільки вчора ми. Тому що у нас тут теж вже такий балкон. Ну, вони всі старі були.
Тепер же питання, хто відновлюватиме зруйновану конструкцію і що робити людям інших квартир, які потенційно мають ту саму проблему.
В 23-й квартирі теж упав балкон, ну це було давно, більше 10 років назад. І міська рада допомогла. Тому я теж надіюся, що може мені теж допоможуть. Хоча я розумію, що зараз війна не на часі, але дуже сподіваюся, що може допоможуть.
В міськраді Кам'янського говорять, конкретно в цьому випадку безсильні, бо будинок на балансі управительської компанії.
Я раджу мешканцям перш за все звернутися до тої компанії, хто бере з них кошти за обслуговування і утримання цього будинку.
Обслуговує будинок «Лідер Комфорт». Про проблему не тільки знають, а й вже займаються її розв'язанням. Ще в день аварії провели демонтажні роботи, а зараз замовили експертне дослідження інших балконів у будинку.
Цей будинок наша компанія обслуговує 5 місяців. Згідно заключення попереднього управителя, у нас є акт оцінки, коли будинок переходив з управління в управління, то, на жаль, вони зазначили, комісія цього підприємства зазначила, що цей будинок перебуває в задовільному стані. Але ми бачимо, що це не зовсім відповідає дійсності.
Будинок, говорять, 32-го року побудови і за десятки років жодного разу не бачив капітального ремонту.
Ми працюємо згідно умов договору, у нас є тариф на послугу з управління багатоквартирним будинком. На жаль, в тариф це не входить, ну, встановлення нових балконів не входить до тарифу. Але ми ніколи своїх клієнтів, ну, не залишимо на самоті з цією проблематикою і будемо спільно вирішувати це питання.
Вже після експертиз в компанії розумітимуть, що робитимуть з рештою балконів у будинку та як зможуть допомогти власниці квартири Ользі.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.